Здорово, що там улица шепчет. Короче, ми вже, да, все рішили, у нас вже фірма відкрита, ми вже з усім, да, определились, яка форма діяльності, форма оподаткування, туди-сюди, вкус, аромат. На ліцензію ми вже подалися, вона вже у нас делається, либо ми її вже зробили, вона вже є, туди-сюди. З фірменним рахунком ми теж розібралися. Далі нам треба, це опять-таки вам треба буде як мінімум, да, знати, яку ви роботу будете робити, а саме лучше це обговорити з логістикою, з якою ви будете робити. Вам треба страховка перевозчика, то есть ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej przewoźnika. Кратко вона O C P називається. Її робите, но щоб її зробити, треба, щоб у вас вже була ліцензія. Тому що у мене теж був момент, коли я вже відкрив фірму, да, чекав на ліцензію, і в мене вийшло так, що я ще хотів виїхати, да, як самозатруднений від своєї фірми в предыдущей, яку я робив. І виходить, ми столкнулися з проблемкою, що треба була мені страховка O C P, у мене ще й не було. А там ще предоставляти мені не хотіли, ну, типу, як временно там я договорився, мені предоставили. Ну, коротше, O C P ви не можете отримати, поки у вас немає ліцензії. Но цим вопросом вже можна зайнятися. І старайтеся, опять-таки, да, всякі страхові пробивати туди-сюди, щоб вам нарішали максимально нормально, адекватно цю страховочку. Потім вам треба буде е, A C і O C, то есть цивільна страховка, обична гарантована, і автокаско вам треба буде на машину, про це понятно. Якщо же машина буде в лізингу, то понятно, це можна через лізинг напетлять, опять-таки, либо через страховочну. У мене виходить, поки машина була в оренді, то я через страховочну, там через знакомого нарішав. Но потім, коли делав лізинг, скинув дівчинці, що займається лізингами, вона оцінила мою страховку, і вони через банк мені вибили таку саму страховочку на таких хороших условиях, як в мене було. І ця страховочка вже йде сразу на весь період лізинга. Тобто не треба буде кожний год її обновляти. Тобто у мене там, да, на першу машину на дафа, то три года лізинг і на три года страховка ця виходить сразу. Я просто плачу кожен місяць, да, яку-то рату за неї. В середньому страховка обходиться від дев'яти, якщо ви за раз сразу купите. А якщо будуть рати, то есть, да, в рассрочку, то буде на пару тисяч дороже. Ну, в середньому так страховка повна каско, да, обходиться примерно від дев'яти до дванадцяти тисяч, це буде нормальна ціна, в зависимости від вашого, да, від вашої страховочної історії. В каждой машині у вас должно быть уповажнение, да. То есть, если машина вже повністю ваша і ви вписані в техпаспорті, цього не треба. Но если машина в аренді, либо же вона в лізингу, то у вас в каждой машине должно быть уповажнение, да, то есть Доверенность. О, доверенность. Доверенность, наверное, по-москальськи. Ну і по-нашому теж всі доверенность кажуть. І вам треба, щоб була доверенность, да, від лізингодавця. Якщо це машина в лізингу, да, то від лізингодавця там вони знають, про що ходить діло. Вони вам дають уповажнення. І либо же від орендодателя, да. І це должен бути саме головне оригінал. Копія не проканає. Особливо у мене, да, чувачок є, е, він мені казав, що прям з ним це сталкувалось, да, Стас, приветики, якщо дивишся. То прям машину арестували в Італії за те, що не було цієї штуки. Тобто, должно бути це уповажнення, да, для того, щоб себе чувствовать спокійно. Плюс по нюансам, поки машина знаходиться в оренді, либо же в лізингу, вам на це паритися не треба, банк замість вас, либо е, арендодатель це рішить. Якщо вже ви машину повністю викупили, то вам треба кожен год покупати екологічну страховку. Тобто в кожному регіоні вона по різним ценам іде. Мені банк, виходить, нарішав в якомусь регіоні, не пам'ятаю, як він називається, то там в мене воно все обходиться щось півтори тисячі злотих. А так, в середньому, наприклад, якщо в моєму в Гожовському регіоні, то воно буде стоїти там щось п'ять плюс тисяч злотих. То, коротше, все одно треба не забувати раз в году платити е, типа, да, ці екологічні всякі взноси. Не пам'ятаю, як воно там толком називається, але, коротше, екологічну штуку треба буде оплачувати. Ну і понятно, що машина должна бути укомплектована ремнями, нарожниками, цим всім. Це опять-таки все зависить від того, яку ви будете роботу робити, які грузи возить, і там уже ви самі собі знаєте, чим укомплектовувати машину. Після, після, так, якщо ви берете машину в аренду, да, і якщо вона, наприклад, машина викуплена, легалізація тахо вже зроблена, вам цього робити не треба. Ви тільки картою przedsiębiorstwa, да, блокуєте її. Если же це після лізинга, понятно, що якщо ви її викупили, то була сразу перереєстрація, то, понятно, треба робити легалізацію тахо. Їдемо на сервіс, там в середньому, кажись, вона стоїть. Не буду брехати, не помню, щось около семисот злотих, чи менше, чи більше, плюс-мінус, не більше точно. Делаем легализацию. То есть после каждой перерегистрации делаем легализацию тахо, либо же раз в два года. Ну и понятно, що укомплектовуємо машини, да, оплатами дороговими і картами паливовими, то есть топливними картами і боксами по оплатам дорог. На це я сделаю отдельный випуск, він, наверное, буде самий довгий, самий такий крепкий, постараюся нормально об'яснити. Так вкратце, то сразу заранее подготавливайте собі. Либо у вас будуть універсальні бокси, но сразу прозванюйте, питайте, кидайте везде заявки, інтересуйтесь, що де як.
Тому що бокси требують великі кауції і везде різні процентовні ставки. Да. То же саме по топливним картам. До цього вопросу починайте підходити заранее, тому що він дуже проблематичний, особливо молодій фірмі, получить топливну якусь, да, компанію, підписати з нею договор, получить її карту, либо то же саме з оплат дороговими, то це буде дуже проблематично, поки ви не заработаєте собі якусь історію, не поймете, як з ними розговаривати, і вкус, і аромат. Ну і сразу мій совет, да, якщо ви берете беушну машину, ви берете її, наприклад, да, в оренду з викупом, либо ви її сразу будете викупати, не полініться, не пожалійте денежку, візьміть цю машину, якщо це буде DAF, то їдьте прямо на сервісований, да, DAF, наприклад, якщо це там Volvo на Volvo, Scania на Scania, ви поняли. В середньому це бадання, да, технічне стоїть около дев'ятсот, вісімсот дев'ятсот штук злотих примерно вона стоїть. І просіть, щоб вам повністю провели, да, тест машини, що в ній не так, що коли в ній мінялося, що її ожидає в ближайшее время. Щоб її хорошенько провірили, і лучше, повірте мені, сразу перед виїздом зробити, либо ж, наприклад, да, чоловік, від якого ви її купляєте, сразу з ним можна торгуватися. Вот, наприклад, слушай, я знайшов то і то, то і то. Давай либо це сделай, либо давай сделай мені знижку, я це сделаю. І щоб ви вообще знали, що вас буде ждать, тому що якщо ви виїдете і у вас це случиться десь за границею, ще й непонятно де, і не дай Бог на автостраді, і буде так, що буде дуже печально, ви вже самі не зможете з'їхати, їхати, то це буде дуже дорога така, дорога недбалість. І на початку заложіть собі так, да, що поки маленька фірма, ви собі не можете дозволити їздити на поганій резині, да, на які-то нарізки, на непонятно чому. Вам дешевше купити сразу хороше, нове, чим гулятися в ці ігри. Да, здорові компанії, у нього, якщо щось з машиною случиться, це вже він його навіть не почувствує. А для вас це буде дуже больно, даже якщо я зараз, наприклад, столкнувся з проблемкою, да, я, ну як з проблемкою, це не проблемка, зараз я вже дафа витягую, получается, з-під логістики. І І що там його зараз підготовлять, подивись на резину, в принципі, хороша континенталька, но вже внутрі, да, міліметр, посередині там щось три міліметри, сюди ближче до цього, ви поняли, там даже в районі трьох-чотирьох міліметрів до п'яти є. Но я прийняв рішення, так як в мене поки місні буси немає, да, ніде хранить, і нарізати я її поки місць не хочу, да, я її не нарізаю, я її просто куплю нову цю, я там одложу в сторону, там з знайомим, да, договорився. І вийду на новий резин, тим більше зима впереді, самі розумієте. І вам я посоветую думати так, як я думаю. Бо спочатку теж таки думаю, блін, ну, жаба давить, да, зараз, грубо говоря, за колеса вісім штук злотих треба отдати за чотири колеса, да, на пендових, на ведущій осі.
Ну, не дай Бог, я щас, я щас її наріжу, да, я щас виїду, не дай Бог, щас десь мене прямо на автостраді жахне, тільки вызов сервіса буде штука євро. Штука євро — це вже половина цієї стоїмості. Плюс поміняти там те колесо, і воно, що в тебе десь на автостраді воно жахне, да, тобі визивати асистента, це все діло делать, і ти тільки одне колесо зробиш. Що ти зараз по месту, да, цілий комплект сделаешь. То есть я советую делать так, щоб було хорошо, щоб вам було понадежней. І буде все хорошо. За машиною, поки ви маленькі, поки ви роздупляєтесь, за ними треба дивитися, а там уже опыт вам покаже, що як вам робити. Так що вкус, аромат, до наступних відосиків.